Можливість перезавантажитися. Військових, які зараз перебувають у Коломиї, запросили на безкоштовний перегляд фільму «Трансформери». Ініціатива такого заходу належить волонтеру Олегові Павлюку та кінотеатру «Троя».
Правда зникає. Війна насувається.
Військовослужбовці та їхні родини прийшли до затишної зали нового кінотеатру «Троя». Їх запросили на безкоштовний перегляд фільму «Трансформери». Наші захисники та захисниці кажуть, це дійсно гарна можливість бодай на трохи відволіктися від подій, які ми зараз переживаємо.
Нам надали можливість подивитися сьогодні фільм «Трансформери». Привів своїх військовослужбовців, відповідно особовий склад, який проявив бажання відвідати кінотеатр. Хлопці дуже задоволені, що нам надали таку відповідну можливість, і надіємося, що в майбутньому, ну, буде в майбутньому теж такі, як то кажуть, нам випадати можливість йти сюди, хлопцям якось розгружати їх трошки від повсякденного цього, знаєте, робочих, можна сказати, днів служби, бо всі розуміють, що всім морально, психологічно важко. І ще раз хочу подякувати і слава Україні!
Не тільки наші військовослужбовці, також дружини, діти, всі, хто є в місто, в місті Коломия, по можливості сьогодні завітали в цей прекрасний кінотеатр. Ми дуже вдячні за таку ініціативу, тому що така розгрузка для наших воїнів, для їхніх сімей і підтримка – це дуже важливо, тому що хлопці сюди приїжджають або на відпочинок, або на відновлення, і вони бачать, що в тилу також турбуються не тільки про них, але і про їх сім'ї. Це для нас це дуже важливо, бо вони знають, що не дарма вони там борються.
Ініціатива провести такий безкоштовний перегляд фільму для військовослужбовців належить волонтеру Олегові Павлюку. Його задум підтримали у кінотеатрі «Троя».
І відволіктися хоча б на пару годинок, щоб вони були зацікавлені чимось. І е, дякую Збройним силам України, що ми можемо провести сьогодні такий невеличкий захід. Провели е, фільм «Трансформери» для наших військових безкоштовно, і дуже велика подяка Трої. Також е, кінець червня ми з Ігорем Костюком, засновником волонтерського центру, також депутатом міської ради, е, поїздку на Запоріжжя і Донецьк. Веземо нашим військовим допомогу.
Ініціатори проведення безкоштовного кінопоказу отримали подяки від наших військових.
Слава нації! Україна! Україна! Україна!